Unihertz Tank мене вразив, але це вже в минулому. Зараз же перед вами друге покоління захищеного смартфону з величезними ліхтарями. Так, тепер їх два, а ще сюди прикрутили проектор, це ж треба. Привіт усім! Ви давно мене просили зробити огляд на Unihertz Tank два, але що поробиш, посилка з AliExpress зараз трошки довше ідуть, ніж зазвичай. Тому отримуйте огляд Unihertz Tank два прямо зараз. Мої враження від другої генерації Unihertz Tank дуже позитивні, і багато людей дійсно хочуть цей смартфон, хочуть, тому що смартфонів з проектором практично немає на ринку, і це чи не єдина модель. Але, звичайно ж, недоліки в плані проектору тут також присутні. Проектор ми з вами подивимось зовсім скоро, а поки що давайте в цілому подивимось на смартфон, на його дизайн, які модулі на корпусі є, щоб ми просто розуміли взагалі, про що ми з вами будемо говорити. Тож, вмикаю ваги і прямо перед вами хочу показати, яка вага цього здоровенного каменю. А вага його більша, ніж пів кілограма, як ви бачите. Так, звичайно ж, на задній панелі найбільш виразні модулі – це два величезних ліхтарика, один світлий, один світить жовтим. Також позаду є інфрачервоні датчики підсвітки, адже тут є нічна зйомка. Як бачите, металевий, металева накладочка на задній панелі, як в першому танку, збереглась, тому я б радив би одягати чохол прогумований. Він продається від виробника, по-моєму, в районі п'ятнадцяти доларів він коштує, але є і більш прості варіанти, такі, знаєте, як силіконові, звичайні, прозорі або чорні, там півтори чи два долари на AliExpress, плюс доставка. Ну, коротше, це не сильно дорого, тому хто хоче, то замовляйте їх для себе також. Трошки незрозумілим для мене являється установка кнопок регулювання гучності з лівої сторони. Це незручно, хотілося б бачити їх тут під цим пальцем, але тут у нас слот для сім-карт. Слот, до речі, без проблем дістається за допомогою вашого нігтя, має він ось таку от форму, тобто дві сімки і картка пам'яті окремо сюди залітає аж бігом. З цієї сторони у нас дві кнопки, одна з них звичайна кнопка, яка налаштовується, що ми з вами всі прекрасно розуміємо, а ця кнопка безпосередньо для включення та виключення ліхтарика, а також для зміни режимів. Це був би й не Unihertz, якби вони не залишили тут ще й архаїчний трьох з половиною міліметровий роз'єм для навушників, як бачите, він тут є, знаходиться під заглушкою поруч з Type-C. Ну і також є у нас масивне кріплення на задній частині для якогось ремінця. От так от виглядає смартфон, товщина більше двох сантиметрів, не набагато, але більше. Ну і в цілому вагу ви самі бачили. Смартфон досить масивний, великий, просто монументальний. На відео не так, повірте, вживу він просто величезний, він такий, знаєте, ну дуже брутальний. Ну а попереду знаходиться у нас екран, звичайно ж, виступаючи трошки борти, камера фронтальна знаходиться прямо в дисплеї, вона не сказати, що маленька, ну але невелика. В цілому виглядає нормально. Ну і відразу ж про проектор. Штука дійсно прикольна, якість в принципі непогана, але є один суттєвий недолік, як на мене. Вже через тридцять-тридцять п'ять хвилин смартфон вимикає проектор, тому що він сильно перегрівається. Так, якщо хочете подивитись фільм, то, на жаль, не вийде повноцінно це зробити. Але якщо хочете подивитись якийсь невеличкий відос на стінці, то, будь ласка, можете проєктувати.
Я для себе зрозумів, що максимальна дальність проекції два метри. Якщо далі поставити смартфон, зображення буде ну не зовсім чітке, а в ідеалі взагалі в районі одного метру від поверхні ставити смартфон. Якщо дивитись в повній темряві, то дійсно зображення нормальне, домашній кінотеатр можна собі влаштувати. До речі, якщо смартфон стоїть під невеликим кутом до стіни, не хвилюйтесь, є автоматична корекція зображення, яка дозволяє передавати рівне прямокутне зображення. Я думаю, що увага багатьох користувачів прикована до цього смартфону саме через проектор. Дійсно, штука прикольна, я б і сам, в принципі, нею користувався, якби не було телевізору, або якби знаходився в місці, де хотілося б подивитись щось на великому екрані, а такого екрану не було під рукою. Але ж не тільки за рахунок проектору цей смартфон цікавий, адже подивіться на задню панель, тут знаходяться два просто велетенські ліхтарі, і зараз про них поговоримо. В додатку ви можете налаштувати, чи то буде одна лампа світити, чи обидві, одна лампа жовта, інша біла. Якщо одночасно їх увімкнути, це просто жесть як яскраво. Ну а сам ліхтар, що я скажу? Так, це найяскравіше, що я зустрічав у сегменті смартфонів. Дуже яскраво. До речі, є регулювання режимів яскравості, а враховуючи об'єм акумулятору смартфону, вистачить на дуже багато годин. Ще тут є червона кнопка на торці корпусу, і нею також можна вмикати та регулювати яскравість ліхтарика. Якщо зажати на три секунди, ліхтар вмикається. Якщо одиночні натиски робите, то змінюється рівень яскравості і потім доходить до мерехтіння. Вимкнути ліхтарик також можна довгим натиском близько трьох секунд. Це крута штука і мені подобається. Тож, основні фішки смартфону цього ми з вами вже подивились. А тепер давайте заглибимось і подивимося трошки про залізо, адже тут мені також є що цікавого вам розповісти. Ну що ж, я думаю, вам цікаво поговорити вже про залізо і ще більше цікаво поговорити про автономність, адже акумулятор тут на п'ятнадцять з половиною тисяч міліампер годин. Це більш ніж достатньо, повірте, в режимі відтворення відео з YouTube цей смартфон працює двадцять п'ять годин. Для цього акумулятору це чудові показники, враховуючи ціновий сегмент і в цілому сегмент захищених смартфонів. Я думаю, вам також цікаво, наскільки буде розряджатися смартфон, коли ми будемо активувати проектор. Скажу так, за годину приблизно десять-одинадцять відсотків смартфон буде втрачати. Ну а от щодо зарядки, то це величезний плюс цього смартфону, так як блок на шістдесят шість ват. І щоб ви розуміли, за одну годину з двадцяти відсотків зарядився цей смартфон до вісімдесяти шести. Тобто фактично вам треба буде година, щоб підзарядити свій смартфон. Якщо хочете до ста відсотків дотягти, то в районі година двадцять десь. Так, це повноцінний танк, він супер автономний, він крутий по дизайну і по залізу він також непоганий, адже процесор тут Helio джі дев'яносто дев'ять. Всі ми його любимо, всі ми його знаємо. Оперативної пам'яті дванадцять гігабайт, постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Карти пам'яті, звичайно ж, підтримуються, ви бачили, для цього навіть є окремий слот. Операційна система використовується у нас найновіша Android тринадцять. Давайте це перевіримо, заходимо в інформацію і бачимо тринадцятий Android. Ну а щодо інших режимів, які тут є, то це підводна зйомка, вона тут присутня, модуль ен еф сі тут присутній, бездротової зарядки, на жаль, тут немає. І, до речі, у нас є деякі налаштування ще нашого проектору. Але їх тут небагато. Коли ми його ввімкне-, вімкнемо, можемо зайти сюди і подивитись яскравість проектору, але раджу виставляти максимум, так буде найкраще зображення. Ну і щоб коригування у нас було зображення, можна виставити авто. Щодо звуку, динамік у нас мультимедійний лише один, знаходиться ось тут, на задній панелі, і зараз я вам його увімкну, щоб ви його послухали. Звук, ну не знаю, на шість з половиною, на сім із десяти. Е, нормальний звук, вухо абсолютно не напружується, приємно слухати, але не вистачає, звичайно ж, об'ємності, басу і так далі. Просто звичайний звук.
Doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, ay.
Якщо говорити про те, як смартфон справляється з іграми, то, по-моєму, очевидно, що він справляється з ними чудово, тому що Helio джі дев'яносто дев'ять – це процесор, який дозволяє вам і пограти, і будь-яку іншу мультимедійну роботу, в принципі, робити. Питань з цим абсолютно ніяких немає. Дисплей. Знов Unihertz щось намудрували. На всіх картинках їхніх офіційних написано, що в екрані сто двадцять герц, але є маленька примітка, що наші інженери зараз працюють над тим, щоб ці сто двадцять герц були, тому що з проектором щось там у них не контачиться. Так є чи нема тут сто двадцять герц? В цей смартфон встановили величезний дисплей шість і вісім дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, і так нам говорили про сто двадцять герц, які начебто будуть пізніше, але ні. Зараз по факту, коли ви купляєте цей смартфон, ви отримуєте шістдесят герц, стандартну частоту оновлення, тому що ніяких налаштувань в меню немає, абсолютно. Тобто це звичайний, хороший, сучасний, дуже яскравий, приємний по передачі кольорів дисплей. Коротше, все, що можна хороше сказати, все тут присутнє. Тобто картинка хороша по якості, претензій до неї немає. Але, на жаль, не вистачає все-таки тут частоти оновлення, тому що за ці гроші хотілося б тут це бачити. Одним словом, в плані передачі кольорів, в плані чіткості зображення питань немає. Звичайно, типова, як для конкурентів, матриця, тобто ви такий дисплей побачите у більшості смартфонів від двохсот двадцяти до трьохсот п'ятдесяти — чотирьохсот доларів. Приблизно та ж сама матриця і буде по якості. Тому однозначно плюс, і дисплей хороший. Про камеру цього смартфону можна розповідати дійсно багато. Тут непогана якість, але вона не флагманська, тому що після смак після зйомок Fossibot еф сто два ще залишився. До речі, посилання на цей огляд залишу для вас в описі, подивіться. Але в цілому камера мене задовільняє. В принципі, враховуючи всі фішки інші цього смартфону, камера тут більш ніж нормальна. О, так, якщо говорити про камеру, то режимів тут прям забагато. До речі, зразу хочу сказати, що в цій камері є ще й ширококутний модуль.
Не у всіх захищених смартфонів він є, тут він є. Відео. Відео можна знімати в роздільній здатності два ка, і, як я вже казав, тут є електронна стабілізація, і вона дійсно тут працює. Ну а от, відповідно, всі розміри відео. Додаткові режими. Нічний режим – це просто нічний режим, де в умовах поганого освітлення ви отримуєте накрутку програмної якості. А окремо ще є режим нічний інфраред. Заходимо сюди, і це вже повноцінний нічний режим. Можемо вмикати або вимикати інфрачервоні датчики. Режим фото та відео, звичайно ж, тут працює. Якщо зайти в налаштування, то побачимо, що в цьому режимі можна знімати відео максимум в Full ейч ді. Режим портретний також є, працює більш-менш коректно. Якщо в цілому пробігтись от по режимам, по тому, що я бачу, то камера тут досить-досить непогана. Просто якщо зрівнювати, як то кажуть, з топами, з флагманами, а це я про відеогляд попередній, який був на каналі про Fossibot еф сто два, то ця камера, звичайно ж, трошечки не дотягує. Але в цілому вона мені дуже сподобалась і в плані фото, фото, більш фото навіть, ніж відео, ця камера дуже-дуже непогана. Давайте подивимось уже приклади. Що нам скаже Unihertz Tank два з приводу зйомки відео? Давайте затестимо. Правда, знімаю вже трошки ввечері. Пів, о пів на восьму, скажімо так. Давайте пройдемося, тому що тут є електронна стабілізація, принаймні в налаштуваннях. Ну і дивіться, як вона працює. Зараз швидкість фокусування подивимось. Дивіться також, яка чіткість. Трошки промахнувся фокус зараз. Ну, це мілкі об'єкти, йому трошки важко зрозуміти, що я від нього хочу, але дивіться, сфокусувався. А ви уявляєте, тут навіть електронна стабілізація для фронталки є. Зараз перевіримо, буду ходити, а ви дивіться, яка тут стабілізація. Фокусується не дуже швидко, ну, але фокусується. І доволі чітко, як на мене, все це у нас відбувається. Щодо відстані, ну, якщо в кімнаті, в квартирі, то, звичайно, на відстані три-чотири метри взагалі все ідеально видно, так?
Ну а на завершення хочеться додати, що компанія Unihertz дійсно хорошо проаналізувала продажі і відгуки людей від першого танку. Тому в другому танку вони зробили прям все максимально круто, щоб задовільнити потреби нас із вами, звичайних користувачів. Да і ціна при цьому не сильно вища, ніж від першого танка. Сподобалось відео? Чекаю вашу підписку на цей канал, адже тут, як бачите, багато цікавих новинок захищених смартфонів. Будемо на зв'язку. Бувайте!